Ліквідовано двісті двадцять дев'ять окупантів, ще тридцять чотири зазнали поранень. Знищено двадцять чотири бойові броньовані машини, дев'яносто дев'ять мотоциклів та дві одиниці автотехніки противника. Це один з останніх найвдаліших штурмів наших вояків. Таку результативність на Покровському напрямку продемонстрували гвардійці чотирнадцятої бригади «Червона калина» разом із суміжними підрозділами сто сімнадцятої окремої механізованої бригадою та тридцять восьмої окремої бригадою морської піхоти Зе Ес У. Та насправді таку відвагу українські захисники виявляють щодня. Наша розповідь про авіаційного сапера «Червоної калини», який навіть після чотирьох тяжких поранень не залишив службу і бореться з ворогом.
Герої – це ті, які нас підтримують, які нас чекають. Герої, та герої всі, напевно. Я не знаю, як е, там якійсь дружині сказати, що вона не герой, якщо вона стільки часу переживає, тратить своїх нервів і чекаючи свого чоловіка десь там з фронту. Е, чи брат, чи сестра, чи будь-хто, вони всі герої.
Навіть після важких поранень та боїв на усіх найгарячіших напрямках фронту двадцятип'ятирічний гвардієць Юрій героєм себе не вважає. Для нього герої усі – це його побратими, з якими починалась велика війна на Київщині, де гвардійці тримали оборону у двадцять другому році.
Якби не наша артилерія, нам би було набагато важче. Так, в нас все пройшло згідно нашого плану.
Далі тоді ще піхотинець Юрій у склади роти утримували ворожу навалу у Сіверськодонецьку.
Ми там успішно тримали довгу оборону. Там вони навіть, ворог там, по перехватах було чути, що вони нас путали із королівською англійською піхотою. Різне говорили, що ми там взагалі там леви.
Саме рота, де служив Юрій, виходила із Сіверськодонецька останньою. Вони були настільки невидимі, що ворог навіть не помітив, що будівлі пусті, і гатив по них усією можливою зброєю.
Нас брали в круг. Всі війська відступали з того напрямку, а ми, і наша частина, і наша рота прикривали відхід основних сил наших. Успішно прикрили. І вночі тихенько також почали виходити. Перепливали на плотах.
За три роки Великої війни Юрій має чотири важких поранення. Перше отримав при обороні Серебрянського лісу, одне із найважчих у Спірному, де тримали позицію та відбивались від росіян.
Я вибіг, оборонявся, прикривав друга, який отримав вже на той момент осколочні поранення, отримав в руку. На той момент я відволікся і отримав кульове поранення в руку.
Навіть після численних ушкоджень Юрій не думав залишити службу, лише розумів, що у піхоті виконувати бойові завдання як раніше не зможе, і перевчився на авіаційного сапера.
Це дуже важлива посада, так як М, Екіпаж не може бути без сапера. Е, В екіпажі обов'язково має бути е, там, як мінімум три людини. Тобто хлопці займаються самими польотами, самими настройками позицій, щоб все літало. А я споряджав бомби на самі дрони.
Саме на Покровському напрямку у складі свого підрозділу Юрій відчув, як потужно завдяки дронам можна мститись ворогу.
Масштабний штурм ворога. Е, Я був в шоці від масштабів артилерії, їхніх кабів і від взагалі там від трьох годин ночі до десь до дванадцяти дня без перестанку лупила їхня артилерія, там гради. Ми відбили такий штурм, ну просто там багато техніки було, було багато мотоциклів, це їхня, це їхня улюблена, певно, одиниця, я не знаю. Ну, коротше, да, збили ми багато ворога.
Перехоплюючи переговори ворога, наші захисники чують, їх бояться.
Ми їм там як кістка поперек горла, тому що, ну, ми там відпрацьовуємо, мені аж самому подобається, як ми працюємо. Е, і вони просто, це для них пріоритетна ціль, як, ну, от самі дронщики.
За кілька днів Юрій повертається на Покровський напрямок, до своєї бригади. Жодного разу не пошкодував, що став на захист країни. Бо ще з чотирнадцятого року, коли ворог вперше вступив на українську землю, прагнув щось зробити для перемоги. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.